Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Завершується дві тисячі двадцять третій рік. Вже більше тижня, шановні наші підписники, ви присилаєте нам вітаннячко з наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Ви розказуєте нам про свої успіхи в минулому дві тисячі двадцять третьому році. І ми щиро радуємось, тому що ви отримуєте не тільки багаті врожаї, а ще й все встигаєте зробити не тільки на городі, в саду, у будинку, але і в особистому житті. І це просто чудово. Дякуємо. Дякуємо вам за добрі, чудові побажання. Наші підписники деякі попросили розказати про наше бачення дві тисячі двадцять четвертого року. Про це ми обов'язково розкажемо в одному з наступних відео. А сьогодні ми бажаємо вам щастя, великого людського щастя, здоров'я вам та вашим рідним, гарної, благодатної погоди і багатого врожаю овочів, ягід, плодів і всяких-всяких інших вітамінів. До нових зустріч на нашому каналі. А на завтра готуємо спецвипуск на період з третього по сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, бувайте всі здорові! На все добре!